Я ж від самої весни до тієї пори збиралася, як ти казав, відколи, ну, нині, і то не знаю, як ти казав, була б, може, і не пішла, якби не казала, що я таки піду. Я так кажу, як є. Ось, то пішла, думаю, хоч трошки ось таку посидіти.
А ні, поставимо багато лайків, пишемо коментарі і буде частіше.
<laughs> Ось, та й таке.
Мама піде запляти і буде ловити кучу караськів.
Аня, і я люблю ловити рибу, нема де, все орендоване. Угу. У нас тут
О, Таська.
у нас те орендоване, але там дозволяють ловити рибу. Богдан вітається зі всіма. Євгенія, Юля, Таня, Івана, Діана, привіт. Сергій. Сотня, що сотня? Це не платний ставок, принаймні колись був так. Так, ні, ні, Саш, це не платний. Там той, що там зразу навпроти, на горбок, ось, навпроти тими, що ти питав, то там платно, там той великий ставок, а це тут коло нас, на нашій вулиці, то той тут не платний. Діана, привіт, Юля, Євгеній, привіт, Таня Бондар. Ото і ми з тими святами. Ото-то, Таню, і не знаю. Богдан, покажіть, будь ласка, себе, як багато зловили уже. Купу наловили. Не знаю, як донесемо, Богдане. Аж цілу одну маленьку. Іван зловив. Діана, Євгеній, привіт, Алекс. Дай Боже вам здоров'ячко та покльовки. Дякую, Алекс. Гарного дня і вам всього самого найкращого і легкого робочого тижня. Саша, Таня Бондар, ви случайно не з Баража? Так, з Баража, Таня. Ні, те, не з Баража, чекайте, господи, бо я сплутала.
А, ну починаєш.
Ні, ні, не з Баража.
Я вже сам не поняв.
Не з Баража, з того. Таража. О.
Кого таража?
Таня з Таража.
А.
Так, Івана. Так, як я не люблю дивитись футбол, так Іван не любить ловити рибу. Та ні, то я не люблю дивитись футбол.
Я і футбол не люблю дивитися.
О, але то таке. Богдан, привіт, Іванку. Привіт, Сергій. Сьогодні Івана Купайла. Ага, зрозуміла, дякую.
Так що, мама, б'ємо бомбочкою.
Угу.
Рибку ловити.
Ти маєш наловити мені нині на могрич, бач, ти ж нині могрич виставляєш, тебе ж Івана, ні мене. <laughs> Ось так. Дякую, дівчата. Люба, а що на обід буде варити? Євгенія. Євгенія, нічого, їсти є ще. М'ясо не доїли, борщ є. Ось, ну, деруни з'їли вже, а борщ ще є. Нема що нині готувати, нічого не буду, хай доїдають. Оля, Богдан. Доброго ранку, Оля Лоза, гарно провести час. Богдан Наталії, добре. Оля, Юля Бойко, привіт.
А, воно мені клювати не хоче.
Богдан, сьогодні свято Івана Купайла. Зрозуміла. Таня Бондар, якби ще клювало, то і сподобалося, правда, Іванку. Ну да, як так і клює, то воно трошки веселіше. Діана, Богдан, як справи? Саша, Ольга Чумаченко, привіт. Марія, з добрим ранком, будьте здорові. Люба Іванко, затишного вам дня, гарного улову.
І раз, два, три.
Дякую, Марія. Доброго ранку, всього вам найкращого. Тільки всього найлучшого. Богдан, доброго ранку, Івана Капичук, Юля, Марія, привіт. Оля, Софія, Марія, доброго ранку. Оля, Таня Ворона, доброго ранку. Богдан, то що радила Оля, трішки допомогло? Діана, Марія, привіт. Євгенія, політикани не сплять, тож зранку біжать. Тихіше.
Я це во, приманюю.
Ага, приманюєш. От, так щось таке є таке. Євгенія, політики не. Ага, то я те прочитала. Саша, тут тільки нормальні, адекватні люди в чаті сидять, а всякі проходьте мимо. Я блокую. <clears throat> Таня Ворона, всім-всім мої вітання. Збираюся до роботи.